На початку процесу в її руках звичайний білий аркуш, але вже за декілька хвилин на ньому з'являються перші людські риси. Ще влітку минулого року художниця Наталія Басараб почала писати портрети захисників, так і започаткувала проєкт «Їх очі дивляться в душу».
Я роблю це безкорисливо абсолютно, нічого не хочу, ні грошей, нічого. Просто мені, може, від того легше жити. <laughs>
Роман – військовослужбовець і один із героїв благодійного проєкту, який втілює тернопільська художниця. Зізнається, що вперше позував для справжнього художника.
Я ніколи не позував, мені якось не, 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 не дуже це, ну але
Сподобався?
так.
Ви чи не ви то були на тому портреті?
Ну, якась схожість є.
Щоб зберегти державу для онуків, з такою метою захисник з Теребовлянщини пішов добровільно на військову службу, хоч добре розумів – війна – це страшно і боляче.
Кожна людина має страх. Коли ти один, можливо, такий більший, а коли ти бачиш біля тебе такі ж самі, як ти, то страх, то так зменшується. І знаєш, що то потрібно робити, ти повинен виконувати якусь ту роботу. Хтось повинен виконувати.
Наталія Басараб вправно працює олівцем та вже за п'ятнадцять хвилин чаклує над іншим портретом військового Павла. До повномасштабної війни чоловік працював викладачем, проте у перші дні лютого дві тисячі двадцять другого року залишив педагогічну справу та пішов у військкомат.
Ми прийшли зранку на роботу, і тут нам така сумна звістка підійшла, що почалась війна. Фактично всі в паніці, ніхто нічого не знає, що робити. І до мене підходить одна людина і каже, що нам робити? А я так і сказав, кажу, а що робити? Державу треба захищати. Як зможу, так і буду боротися. Як, наскільки буде сили, до тих пір я буду боротися, тому що раз я вже пішов сюди на війну добровольцем, я не залишу цієї справи.
Сьогодні чоловік продовжує службу у мобільній групі, яка прикриває небо від куль ворога, а у вільні хвилини не проти насолодитись творчим процесом. Досвід позування у Павла є ще зі студентських років.
Мені було тоді двадцять років. І так цей портрет я не зберіг, не знаю, де він дівся. Досить було оригінально. А зараз мені це було <clears throat> дуже цікаво, будемо так говорити. Проєкт хороший. Вірю, що він принесе користь як нашим бійцям, так і нашому народу.
Художниця Наталія Басараб зізнається, створити образи людей, реальних або вигаданих – її улюблене заняття. А такі зустрічі з військовими викликають емоції радості та щастя, яких на сьогодні так бракує більшості українців.
Переживаємо ми всі, а коли отак от спілкуєшся з воїнами, ти розумієш, що ти щось добре робиш, ніби ти з ними воюєш. Е, цікаво, цікаво на кожного з них подивитись, що вони думають. А вони всі, всі веселі, життєрадісні, вони, наоборот, надію. Е, всі як один, навіть ті поранені.
Дають надію, що все буде добре.
Митчиня вже встигла виставити на огляд зображення військових. А ще Наталія Басараб наприкінці зустрічі з радістю дарує портрети бійцям, яким вдячна, що може творити у рідній країні.
Хлопці, впізнаєте свого друга? Ну, він серйозно сидів.
Насправді він не зовсім такий.
Він серйозно сидів.